Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Фух, друзі, всім привіт! Я, звісно, не представляю, як мені буде видавати сайт після минулої серії, коли я, ну, за рахунок, зараз буде спойлер, контракту. Зробив ножик трошки там за 25. Угу, да. Не просто, ну, не за 25 джипонтів, а за 25 тисяч. Нормально було. Сьогодні тестимо оці новенькі апгрейдики з нового обновлення. Звісно, от напишіть в коментарях, як вам новий стиль. В принципі, цікаво чекати, як він з'єднає, але з прокрутом було, мабуть, більш по дефолтному, я не знаю. Так, треба визначитись, які кейси сьогодні ми відкриваємо. З одного боку, можна щось відкривати вже подорожче, тому що Banana Day може? Може Banana Day реально? Бо дивіться, 5 ми за 1000, чи може щось подорожче навіть. 440. Оцей дуже хочеться. Це прям буде жорстко, якщо я з цього буду робити апгрейди. А є за 400? Ладно, мабуть, нема. Окей. Тоді. А, є за... Це 4... Ладно, там невеличка різниця. Почекайте, ось тут. А, за 800. Ладно. Тоді історичний чи Good Game. А давайте історичний Good Game будемо відкривати. 2245. Що падає, це все буде летіти в апгрейдик. Якщо, звісно, щось жорстке не буде випадати, наприклад, як оці дві емки, я їх просто не буду запихувати в апгрейд, тому я їх продаю прямо зараз. І кручу ще 5. Ще 5, правильно. Прикиньте, мене просто зараз ці кейси будуть окупати. Це буде жорстко. Хтось ножик вилавлює, хорош. 244. Ой, 244. Так, оце я продаю. Оце, скоріш за все, я продаю, да. І йду відкривати Good Game. Тепер 5 штучок, 2245. Баланс в мене якось не знижується, до речі. Це дивно, це дивно. 411. Окей, оце підходить. Ще 5. 2245. І вже залишається в мене 3К. Якщо, звісно, тут зараз... Ой, Авік це жорстко. Авік це жорстко, тому його зливаю я, звісно річ. І ще 5 давайте, а потім я відкрию 5 історичних. 5 історичних. І глянемо. До речі, скільки цей USP Кайман коштує? Кайман 4К. Окей, тому він, мабуть, і не падає мені. Продаю все. А, навіщо я...
А я не знаю, я якось Ладно, 8К є, в будь-якому випадку це якби окуп, просто почнемо зараз заново. Ну блін, ну я реально не хотів. Я чомусь за звичкою це зробив. Ладно, тоді фастом будемо крутити. Оце я зливаю. Да, мабуть, це тільки я зливаю. 2200 ще раз. Окей. І давайте тепер оці повідкриваю. 2245. Пам. А, щось окупило мене? Мене нічого. Ну це, до речі, погірше, ніж було. Це, до речі, погірше прям. 4. Окей, оце мене рятує. Так, давайте один довідкрию, щоб було їх якби рівна кількість. Франклін, окей, підходить. А давайте Ейс повідкриваємо ще, ось так. 4 штучки, пам-пам-пам, оце продаю. А, ще там є один жорсткий скінчик. Оцей продаємо і відкриваю ще 4 штучки, правильно. 303. Окей, оце підходить. Ого, та що ж там у типа таке? А, ладно. 213 залишається на балансі. І ось стільки скінчиків на апгрейд. Давайте на 1 відсоточок. На 1, на 2 відсоточки. Так будемо якось тестити. 193. Я поставлю. Давайте. Для початку на 10 тисяч. На 10 тисяч це вже буде окуп серії, якщо він випаде. І 1.6%, чи з'єднає він, чи ні. Прикиньте, от просто моя реакція, коли він отак зробить, і там зелененьке загориться, це буде. Ну, це буде дуже гарно. Окуп серії, знаєте ще скільки це? Правильно, 9К. 9К це. Ой. Я завжди звик, що зліва ціна, а справа назва, але вони змінили. Що можна вибрати? Можна оці рукавички, наприклад, вибрати. 1.3%. Зелененький колір світлофора. Ні, я просто от зараз уявляю, коли він, якщо зелений там би поставив, мою реакцію. Ну, я просто мовчав би, бо я реагую не так прям яскраво, я просто мовчу, тому що я в шоці, я просто в шоці. Ну, це буде дуже жорстко. 20 тисяч. Well-worn ножичок. І. Зелененьке? Зелененьке? Червоненьке, червоненьке гад ставить. Ну окей. А тут це що таке? А, це типу. Почекайте, що це таке? А, просто ставить на цей, окей, я зрозумів. А, що є не дуже дороге? Оце є. І ставлю десяточку, звісно. Звісна річ, десяточка летить всі ножики. 1,62.
Зелененька. Я вийду, якщо зелененька таким чином випаде мені. Ну, поки що нічого не випадає, ладно. Можна ставити. Є щось ще дешевше, от 108. Ну, це поки що найдешевше, що я бачив, тому 8К і юспек. Полетіли. 1.14. Якщо на 1.14 зелененьке загориться, я буду трошки в шоці. Ні, не загорається. Ладно. Ладно, ладно, 164. Ставлю на 11, 1, от, коротше, ось так. Коротше, ось так. Пам, ось такі ножички, тички. І 1.24 тепер відсоток, шанс. Не випадає. До речі, поки я цим займаюсь, нагадаю, що по промокоду atomf77 ви можете отримати оцей кейс до вашого депозиту, якщо депозит від 500 джепоінтів. І ось так безкоштовно його прокрутити, якби. Ну, за депозит, як я вже і сказав. І валентність. Валентність, наприклад, ми закинемо 94, закинемо на 5000. Ну, це буде дуже погано, якщо це випаде, адже, ну, ви розумієте, це по факту не окуп, в мене ці скінчики залишаться. Ну, хоча червоне, фух, фух, червоне, це насправді окей. 146. Start new, тепер треба натискати кожен раз. І 10 тисяч, ось так, коротше. Пам, let's go, 1, 22. І зелененька? Ну коли вже? Я просто так буду, я буду шаленіти прям. <laughs> Да, шаленіти. 116. На 8, отак, коротше, 4 восьмірочки полетіла. 1.09. Найнижчий шанс за сьогодні. Якщо він тут зеленим покаже. Окей, він не показує. Він не показує, от гад, сидить там щось, от програміст тут під'єднує. 193 на 10к. Зараз відсоточок непоганий буде. 1,62. І з'єднай. Ну, з'єднай. Ну, зелененьким з'єднай. Ну так не підходить мені. Ладно, ладно. Що можна зробити? Можна 112 ще є. Давайте 8 отак зробимо, коротше, і АВП. АВП 1.06. Знову ж таки, дуже низький відсоток і бам! Зелений, ні. Ні, ладно. Ладно, ладно, ладно. 205. Поїхали важку артилерію робити. 10 тисяч, вже буде відсоток гарний тут. Один, ну як гарний? <laughs> 1.72 не дуже гарний, якби відсоточок, для того, щоб він заходив. Я вибачаюсь, що тільки що відбулось?
Він зайшов. Він зелененьким показав. Окей. Це дуже жорстко. Це просто нереально. Ми вже окупились. Але прикиньте ще вийде. От 10 тисяч я вказую. І, наприклад, прикиньте, от рукавиці ще вийде. Ні, дивіться, якщо я видаляю, не знаю, що видаляю, але прикиньте, зараз би зелене було. Ну воно і не зелене. Воно і не зелене. 370, 10к. От зараз відсоточки вже прям, ну, я вибачаюся, але гарні. 3% шанс. Ну, з'єднай флешечку, щоб зелененьким знов загорілось. Прикиньте просто, якщо реально ми ще, ну, не тільки оцей нож, якби, отримаємо, виб'ємо. А мені здається, зараз випаде, тому я зараз роблю найбільший шанс, який взагалі може бути. 10 тисяч і 3 і 6. Давай. Я просто мовчки, тому що. Фу. Фу, це дуже. Насправді, коли робиш отакі апгрейди, можливо, це реально цікавіше, але менш азартно. Менш азартно, бо він якби з'єднує, типу тут нічого не крутиться. Може, це і гарно з одного боку, що не так азартно. Давайте просто спробуємо зараз зробити на 5 тисяч, по 5 тисяч отак робити, 3 відсоточка, емочка. Ну, скін такий собі, але може з'єднає. Я мовчу не тому, що я залагав, а тому що. Але це найвдаліша серія по апгрейдам поки що. Це просто люта тема. Так, я відразу кажу, що це ніякий не якби призив до дії, тому що якщо видає так мені, то не значить, що вам так видасть. Тому, якби пам'ятаєте, що на сайтах завжди є таке, як мінус. Якщо б він зараз з'єднав, я трошки б вийшов, тому що це було б занадто вже для мене навіть 411. До речі, просто обличчя, якщо випаде. Ваше обличчя. Ваше обличчя. До речі, може випасти, бо 6% не такий маленький шанс. Ну, це було просто жорстко, я не знаю. Треба вже щось якось казати. <laughs> Бо це настільки жесть. І, до речі, у нас ще багато апгрейдів по 5000 залишається, тому ладно, давайте отак зробимо. Може, калашик випаде, такий Battle Scarred, 5% і третій апгрейд за сьогодні.
Ні. Ні, ні, ні. Ну, я повторюсь, я ні на що не розраховую вже, тому що з мого боку розраховувати на щось, це було б занадто вже якось, ну, не знаю. Так, а оце, до речі, є шанс, що випаде. Є шанс, і не маленький він. Він 5,7. 5,7. Давай, просто авік ще зайди, і за 20к буде. Ні. Ні, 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 ні. Ну, логічно, окей. Я взагалі ніяк не на це не скаржусь, <laughs> тому що це жесть. 5К. 5К, ще одна М-ка. Ну, ще одна М-ка не буде некрасиво для назви. Типу 6,7. Найвищий за сьогодні, я так думаю, шансик. Ні. Ні, не випадає. Давайте спробую. Окей, спробую зробити 4К. Спробую зробити 4К, щоб був баланс якби на наступну серію ще. Я оце просто до наступної серії продам, і буде прям файно. 8 і 4. Випадай. Не випадає. Давайте точно такий же зробимо зараз. Да, треба от два скінчики і на наступну серію, щоб баланс був. Просто зробимо, знаєте як? Ось так. 300, отак, коротше. Отак, авік. 8 і 7 і. Ну, з'єднай, ну по-братськи. Просто з'єднай. Ну, він з'єднав по факту, але ж з якимось ерором, бачите, там червоненьким загорілось. Окей. А якщо я спробую 3000. Просто 3000. Просто 3000. Ось так, флюкс. А, ну не флюкс, якась незрозуміла штука. 11% шанс і. Ну, блін, ну могло дати вже. <laughs> Це жесть. Що я вам хочу сказати? Це просто жесть. Ладно, можна зробити насправді зараз на контент. Знаєте як? Є ось такі от скінчики, да? Ми зараз зробимо яким чином? Контракт. Ніж я не буду по. А, ще є один скін. Стоп, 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 стоп. А де він? А, show more є. Ого. І 3000. Якщо випадає, я трошки буду в шоці, відразу кажу. Хоча 10% шанс. З'єднай. Не з'єднаю, ладно. Тоді прийдеться робити те, що я хотів. Ось так, ось так. Робимо, пам. Тепер ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Робимо, пам. Тепер і полетіли. Контракт на 5000. В минулій серії контракт проявив себе дуже достойно. Подивимось, що буде в цій серії. Ну, це буде насправді дико, якщо він щось жорстке видасть. Він видає 1855. Ладно, якби я не скаржусь, тому що по факту треба було зупинятись вчасно, тому що апгрейд показав, що він може видати, і я загрався. Ну, це все одно плюс, якби мені все одно <laughs> на це. Окей.
Зате 1800 є. Я думаю, з 1800 ми можемо почати наступну серію, щоб перевірити, як якби видає сайт після того, як він видав мені жорстко. Продаю все, це на наступну серію. Тому всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.